Національної академії внутрішніх справ з нагоди
Вітаю, пане полковник.
Грищенка Андрія Євгеновича, полковника міліції, начальника Горлівського міського управління Головного управління ем ве ес України в Донецькій області.
Служу українському народу. Служу народу України.
Приступу Германа Роти військової частини двадцять два шістдесят Національної гвардії України.
Вітаю.
Служу українському народу.
Медаллю за бездоганну службу третього ступеня Базика Олега Васильовича, старшого лейтенанта міліції, старшого інспектора дорожньо-патрульної служби управління ем ве ес України в Черкаській області.
Вітаю.
Служу українському народу.
Медаллю захиснику вітчизни Боднарчуку Івану Юрійовичу, старшому лейтенанту міліції, заступнику командира взводу управління ем ве ес України в Івано-Франківській області.
Вітаю.
Служу українському народу.
Віконського Василя Васильовича, капітана міліції, командира спеціальної роти міліції управління ем ве ес України в Івано-Франківській області.
Вітаю.
Служу українському народу.
Возняка Богдана Михайловича, майора міліції, заступника начальника управління громадської безпеки управління ем ве ес України в Черкаській області.
Вітаю.
Служу українському народу.
Довбенка Олександра Петровича, шістдесят шість Національної гвардії України.
Благодарю за службу.
Служу українському народу.
Слободяна Олександра Миколайовича, старшого сержанта міліції, міліціонера управління ем ве ес України в Івано-Франківській області.
Вітаю. Благодарю за службу.
Служу українському народу та спецназу.
Томенчука Василя Миколайовича, лейтенанта міліції, старшого інспектора чергового управління ем ве ес України Івано-Франківській області.
Благодарю за службу.
Служу українському народу спецназу.
Пайфрука Петра Петровича, старшину міліції, міліціонера управління ем ве ес України Івано-Франківській області.
Служу українському народу та спецназу.
Щербу Дмитра Володимировича, прапорщика міліції, міліціонера управління У В С України в Тернопільській області.
Благодарю за службу. Служу українському народу.
Президент України Петро Порошенко.